Всім привіт! В будь-якій конфігурації Бас ми можемо одночасно пустити на друк декілька документів. Як це зробити? Повторюю, це для будь-якої конфігурації. Ми, наприклад, з вами зараз знаходимося в Бас Малий бізнес і ми знаходимося у видаткових накладних. І, наприклад, нам потрібно надрукувати видаткові, всі видаткові ось цього контрагента. Ми натискаємо праву кнопку «Знайти», тобто ми відфільтруємо всі по ньому видаткові накладні, також можна встановити період. І щоб виділити весь список, ми натискаємо контрол А, і у нас виділилися всі документи. Якщо нам потрібно, наприклад, два нижніх, ми затискаємо кнопку Shift і стрілочкою вниз рухаємо і виділяємо або уверх, або вниз. Ми виділили два документи, натискаємо кнопку Принтер і натискаємо накладну, і у нас уже на друк вивелося дві наших накладних. Бачимо, вони мають горизонтальний розділювач, тобто буде дві сторінки на друк. Далі, якщо ж нам з цього списку потрібно виділити документи, які йдуть не в підряд, як ми це зробимо? Ми спочатку активуємо перший документ, далі ми затискаємо кнопку контрол і лівою кнопкою миші виділяємо необхідні нам документи. І так само натискаємо принтер і накладна. І нам сформувалися ось всі ці видаткові, і ми можемо однією кнопкою їх надрукувати. Тобто це робиться для того, щоб якщо вам декілька потрібно, ви не кожного разу ось так натискали і по одній е, обирали. Тобто дуже зручно можна користуватися.